Я гражданин России Ерофеев Евгений Владимирович. Проживаю в городе Тольятти. Я являюсь военнослужащим Российской Федерации.
І їх таких три роти по чотири групи. Це щонайменше півтори сотні російських солдатів. Базуються в Луганську, в районі Вавилова в приватному секторі. Полонений капітан Головного розвідувального управління Росії Євген Єрофеєв дає свідчення. Розповідає докладно з прізвищами, спеціальностями та позивними солдатів і номером частини. Але все одно їх судитимуть як убивць українських вояків. Тольяттінський спецназ – лише верхівка айсберга. Про підводні течії та яскраві перемоги за мить у спецкорі. Розпочинаємо. Не перемир'я. На Луганщині українські воїни потрапили в засідку ворога.
Це так звані Васильки. Мінометний обстріл був вісім вистрілів.
Один солдат загинув, кілька поранених. Півстолітнє м'ясо для вояків. На Гончарівському полігоні солдатів годують зі ще радянських засіків тушами шістдесят восьмого року. Дім для солдатки.
Будемо допомагати.
На Вінниччині вдову загиблого бійця підтримують його побратими та односельці. І ще вчора від полонених російських диверсантів відхрещувався і Кремль, і тамтешнє Міністерство оборони. А вже сьогодні Росія вимагає від України, аби її громадян відпустили. Мовляв, це не чинні військові, а колишні. Тим часом затримані військові розвідники вже дають свідчення не на користь Росії. Вони визнають, що служать в армії Р Ф, розповідають, якими маршрутами потрапили в Україну. Із їхніх допитів зрозуміло, що їхня частина розквартирована в приватному секторі Луганська і складається з трьох рот спецпризначенців Тольяттінської бригади Головного розвідувального управління Збройних сил Росії. Усі факти в матеріалі Оксани Муляр.
Євген Єрофеєв та Олександр Олександров на камеру кажуть, служать у третій гвардійській окремій бригаді спеціального призначення, що базується в Тольятті. Називають прізвища всіх командирів. Заявляють, що в Україні вони вже два місяці. До затримання жили у Жовтневому районі Луганська.
Зашли на территорию Украины двадцать шестого марта две тысячи пятнадцатого года. Зашли в составе второго батальона в количестве двухсот двадцати человек. Командир батальона Напольских и Константин Николаевич.
Російські військові розкрили і стратегію роботи їхнього підрозділу.
Состав отряда три роты по четыре группы. Состав моей группы двенадцать человек. Задача ставилась вести разведку наблюдением.
За передним краем противника и частями, которые находятся поблизости. Это части ополчения и казаков.
В Україні військових звинувачують у вбивстві українського сержанта Пугачова. Це сталося шістнадцятого травня поблизу міста Щастя. Російські військові з їхніх розповідей рушили шукати нові позиції, знайшли покинуті окопи. Троє солдатів пішли у розвідку. Із шанців їх атакували українські вояки. Росіяни почали відступати, двоє отримали поранення і були затримані.
Честно, я думал, сразу убьют. Хотел себе подорвать гранатой. Правая рука не слушалась, не дотянулась. Подошли военнослужащие с окопов, задержали, положили на носилки, унесли, увезли в больницу города Счастья.
На батьківщині від російських військових відмовилися. В Міноборони підтвердили, що Єрофеєв та Олександров є громадянами Росії, але спростували, що ці двоє на момент затримання були військовослужбовцями. В Ем Зе Ес України інша думка. Дипломати направили ноту протесту Росії.
Затримання цих двох військовослужбовців Єрофєєва та Олександрова є наочним доказом всіх тих порушень міжнародного права, які відбуваються з боку Російської Федерації.
Свідчення Єрофеєва та Олександрова Ес Бе У вже переклала сімома світовими мовами. Журналістів вже до затриманих поки не допускають, лише показали місце їх утримання. Оксана Муляр, Іван Воробйов, Спецкор, два плюс два.
Свіжі військові поховання в Росії знайшли блогери. Мовиться про три могили російських спецпризначенців. Їх убито п'ятого травня, а десятого їхні тіла поховали вже на території Р Ф. Де саме загинули російські ГРУшники, невідомо. Власне, яке місце поховання. Із міркувань власної безпеки блогери поки що не розкривають місце розташування цвинтарів із похованими спецпризначенцями Р Ф. Це не перші могили, які знаходять у Росії блогери та опозиційні депутати. Кілька місяців тому в Ростовській області теж були виявлені могили російських вояків, які загинули під час виконання військового обов'язку, якого саме і де на поховальних вінках не уточнюється. Самозванці з Л Н Р, а саме керівництво невизнаної республіки, погрожує Україні наступом, якщо Київ не віддасть полонених поліцаїв і ГРУшників в одній іпостасі. Самі ж бойовики не припиняють обстрілів і миритися не мають наміру. У районі Золоте Катеринівка точився бій. Група наших бійців потрапила в засідку. Інша, що рухалась на поміч, підірвалась на фугасі. Є вбиті серед українських бійців. На зв'язку маємо Аллу Хоцянівську. В неї запитаємо, як сьогодні пройшов день. Алло, вітаю. Скажи, будь ласка, наскільки насиченим сьогодні був день? Чи чули ти обстріли? Яка ситуація нині на цю годину? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Ну, близько першої години дня в районі населеного пункту Золоте та Катеринівка розпочався бій. Ми зараз маємо інформацію, що шестеро бійців загинуло і ще шестеро там було поранено. В Зеленці українські військові побачили якийсь рух і вирушили вперед на розвідку. Там їх противник накрив з мінометів. Одразу повідомляли по рації лише про одного пораненого бійця. Ми саме знаходились на сусідніх позиціях, в кількох кілометрах від місця бою. Обстріл вели з мінометів та кулеметів, стріляли також, ймовірно, з окупованого села Молодіжне.
Ми разом
Таблетка, группа, со стороны Попасной. Окраина Катериновки, обстрел, обстреляно, блок ранен.
тільки з госпіталю.
А що там сталося? Це мінометний обстріл?
Мінометний обстріл, так. Це так звані Васильки. Мінометний обстріл був вісім вистрілів. Це близько нас, це з нашої справи, мої колеги.
Замечено было движение на переднем крае, на одном из опорников.
Можно дать координаты, чтобы вас прикрыть.
Выдвинулась, раз...
Прием.
Выдвинулась разведгруппа туда, чтобы выяснить. Ну вот все получилось. Ну, пожалуйста, вам перемирие. Накрыло минами, вот и все.
Одразу за пораненими виїхала група на розвідувально-дозорній машині, але по дорозі вони підірвались на фугасі. З нашої позиції було добре чут, видно, чим ви зараз його бачили. За непідтвердженою інформацією було троє бійців і двоє з них загинуло. Загалом за годину протистояння загинуло шість бійців і шестеро поранено. Це вся інформація на цю хвилину. Студія.
Дякую, Алла. Алла Хоцянівська, наша кореспондентка з останніми новинами з Луганщини. Чотири поранених українські бійці на Донецькому напрямку. Бойовики гатять із важких мінометів та "Василька". Дістається Опитному, Піскам, Водяному. Мало не щодня ворог намагається атакувати шахту Бутівська. Це передній край нашої оборони, яку тримають бійці дев'яносто третьої бригади. Із передової повернувся Олександр Моторний. Нині сюжет зараз готується до ефіру. Українського бійця, якому на Донеччині ворожий снайпер на виліт прострелив голову, врятували у Дніпропетровську. Із таким пораненням виживає лише один зі ста, кажуть лікарі. Куля пройшла крізь потилицю і вийшла через щелепу, роздробивши кістки на своєму шляху. Боєць утратив багато крові. Щелепи йому зібрали з осколків, говорять хірурги. двадцятичотирирічний боєць правого сектору з Житомирщини Андрій Хіміч уже при тямі. Він поки що не може говорити, але спілкується з медиками і жестами. Вражає їх своєю життєрадісністю.
Это просто чудо. Все будет хорошо. Пуля снайпера прошла через шею, разрушила нижнюю челюсть и вышла, по сути, через рот. Чуть левее, чуть правее, или позвоночник, или сосуд. На сегодняшний день ему уже ничего не угрожает. Это не то, что будет улыбаться, я думаю, что и кушать будет самостоятельно.
Півстолітнє м'ясо для військових. Українських вояків у частині на Чернігівщині годували тушами зі складів ен зе, але штамп на м'ясі вразив усіх. десяте нуль перше шістдесят восьмого, тобто шістдесят восьмий рік. Через відео, яке хлопці з Гончарівська виклали в мережу, у Мінобороні розгорівся скандал. На відео чоловіки в камуфляжі на брудному піддоні на вулиці бензопилками пиляють коров'ячі туші для солдатської їдальні. У Міністерстві оборони шукають винних в антисанітарії на кухнях військових частин. Про результати міністерської перевірки Алла Скорик.
Це нам, да?
Солдатським чоботом він притискає тушу до піддона. Так легше працювати бензопилкою.
Вот это потом, дай бог, отмоют, да, и нам дадут, да? Теперь я понимаю, для, для чего врач стоит в столовой.
Автор цього відео – мобілізований журналіст із Дніпропетровська В'ячеслав Поєзник. Він знімав, як пиляють м'ясо для солдатів, і раптом на одній з туш помітив штамп.
десять ноль один шестьдесят восемь. В столовую ходить перехотелось.
З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого минуло сорок сім років, що годували солдатів м'ясом, яке пролежало на складах півстоліття, взялося перевіряти Міністерство оборони і волонтери. Одразу заспокоїли, мобілізовані неправильно трактують цифри на штампі.
Перша пара цифр на штампі означає порядковий номер області, друга – порядковий номер району, міста, третя – порядковий номер державної установи ветеринарної медицини і аж ніяк не рік замороження.
Але це не виправдовує антисанітарії. У Міністерстві оборони вже пообіцяли притягнути до відповідальності одинадцятьох посадових осіб. Інформація про це сьогодні з'явилася на офіційному сайті відомства. Також там вирішили перевірити, чим годують бійців в інших військових частинах. Скуштувати солдатський обід журналістам і спостерігачам від О Б С Є запропонували в навчальному центрі у Десні. Дали борщ і гречку з м'ясом. Останнє, запевняють, дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва.
Госрезерв, який був раніше ще при Радянському Союзі, потім перейшов в користування України, цей госрезерв давним-давно вже з'їли. І такого м'яса, яке законсервоване, наприклад, там лежить в морозильних камерах там шістдесят восьмого, там сімдесят п'ятого, ще якого року, такого м'яса взагалі немає. М'ясо завжди приходить свіже, охолоджене, не заморожене, охолоджене.
Бійці сьогоднішнім обідом задоволені.
Хорошо нас тут годують.
Прекрасно кормять.
Прекрасно, да, от товариш мій говорить.
М'ясо кожен день.
Так що нарікань нема нічого.
Без іронії.
Без іронії, м'ясо кожен день.
Нормально, все, зайдіть самі подивіться.
Я поправився, за дві неділі поправився на п'ять кілограм.
Уже після трапези хлопці зізналися, до приїзду журналістів кухарі старалися більше, ніж зазвичай. Борщ сьогодні смачніший, гречка ароматніша. Тому гостей бійці закликають приїжджати тричі на день.
Сегодня вкуснее было.
Конечно, даже борщ на борщ похоже.
У Міністерстві оборони запевнили, що службові розслідування через скандали з м'ясом у Гончарівському лише розпочалися і не відкидають, що будуть кадрові зміни. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор два плюс два.
У джинсах та шортах, у капцях та кросівках навчаються воювати на Яворівському полігоні мобілізовані солдати із тими речами, в яких приїхали на полігон хлопці майже місяць. Місяць баганюку і опановують тонкощі військової науки. Форми їм не видали. Доношують своє домашнє, живуть у наметах. І знову Міністерство оборони ні сном, ні духом. Цілу комісію відправили на полігон. Виправдовуються, мовляв, винен тил, а саме служби забезпечення, які не встигли до п'ятої хвилі мобілізації вчасно запастись амуніцією. Нині нібито вже виділили п'ять тисяч комплектів літньої форми на Яворівський полігон.
Міністром оборони прийнято відповідне рішення про недбалість по відношенню працівників, які відповідають за це питання. Але я думаю, що навіть якщо ми накажемо тих, хто не, не виконав вчасно своє завдання, це вже має на сьогодні певний резонанс в суспільстві.
І вже готовий до ефіру матеріал Олександра Моторна, який повернувся з передової. Він сьогодні був на шахті Бутівській, яка на передньому краї нашої оборони.
Оце крайня позиція. До околиці окупованого сепаратистами Донецька звідси сотень метрів менше, ніж кілометрів до української Авдіївки. Але дорога сюди – справжня ділянка психологічної витривалості та перевірки на міць заліза.
Кожен день з годинки четвертої починається, з шістнадцятої годинки дня починається обстріл, починаючи з катера і закінчуючи з нас.
Натомість нині по кілька разів на добу до цієї української позиції аж надто нездоровий інтерес виявляють сепаратисти.
Такий плотний обстріл спочатку були із танка. Получается, пару сюда снарядов попало. Потом начали уже как бы пехота подходить. И получается, с двух попаданий оця вся стенка рухнула.
Її відбили у проросійських найманців українські воїни наприкінці січня, розширивши таким чином сектор вогневого контролю, максимально наближений до обласного центру.
Отут біля забору у них дві вилазки є. Вони отсюди вилазять, от, от з тої сторони справи за брустверів приманюють, а сюди повилазили і давай з, это, з подствольників по нас давати.
Кілька місяців поспіль тут тримали оборону воїни одинадцятого мотопіхотного та зведеного загону повітряних сил. Нещодавно їх замінили бійці дев'яносто третьої механізованої разом із приданим підрозділом батальйону «Айдар».
Ну, мы под своими шевронами, но в составе девяносто три.
Ага, зрозумів.
Под своим флагом, под своими шевронами.
Угу. Саме на цей напрямок нині припадає ледь не половина усіх атак бойовиків у секторі Б, кажуть офіцери. Можливість контролювати позицію важко переоцінити, але той таки контроль коштує відверто неймовірних зусиль.
Нас обстрілюють з важкої артилерії, сто двадцятиміліметрової. Це точно не зараз, якщо взяти мінські домовленості, це заборонено зараз. Ми відповідаємо там крупнокаліберними кулеметами.
Відтоді, як не витримали закладених бойовиками зарядів вибухівки, бетонні опори терміналів летовища імені Прокоф'єва, вона перетворилася на нову цитадель оборони Донецького напрямку. Шахта Бутівка – абсолютний край незахопленої бойовиками у теперішньому її стані української географії. Власне, так хлопці тут і воюють. Найкраща позиція тіла фізіологічна – це навприсядки, тому що у повний зріст просто неможливо, адже окрім великокаліберної зброї, кулеметів, танків, тут ще й працюють фактично з усіх сторін ворожі снайпери. Тут може прилетіти, відверто кажучи, будь-якої миті і звідки завгодно. Сектор оборони градусів двісті п'ятдесят. Мало того, буйним цвітом розквітла нині ще й непроглядна зеленка.
До стаціонарної позиції вісімсот метрів. Ну, якби, а підходять ворог, ну, метрів сто п'ятдесят до нас. Якби вночі, коли стемніє, підходять близько, починають обстрілювати з З вогів, з, з автоматів. Така от.
Він про це навіть говорити не хоче, але на тканині камуфляжу у коня видніється бура пляма, кровоточить плече після вчорашнього поранення. Наслідок однієї з вилазок терористів. Та наймолодший із тутешніх оборонців і думати забороняє побратимам про те, щоб відправити його до шпиталю. Без нього, каже, тут ніяк. Саме напередодні вийшло урятувати товариша.
Ми, коротше, відстрелювалися. Вони там подають, він з вогів, давай стрілять, прицілюється, і я кажу лівіше, і йому треба більше вилізти. Він видає, а тут стояла защита, ящик тільки менший. Він з того ящика отак полетів. Ну як я муха за ноги його схватили та назад.
А ще у них є вона. У її тендітних жіночих руках снайперська гвинтівка виглядає на перший погляд геть неприродно. Натомість саме її спокій та упевнена робота дозволяють хлопцям почуватися впевненіше.
Ну, я думаю, я зможу повернутися до цивільного життя. В цьому немає нічого такого надзвичайного, це звичайна робота, просто там свої нюанси в ній є. Якби не була цікава ця галузь, я б, відповідно, не прийшла працювати в неї. Звичайно, є свої плюси, є мінуси в кожній роботі, але...
Битися за України мирне та невійськове майбутнє сюди приїхали бійці з України від Закарпаття до Донбасу і не лише.
Я сам с Белоруссии. У меня мать отсюда родилась здесь, на Украине, дед здесь в земле лежит. И тем более здесь у меня дом свой.
Він вже кілька разів подавав документи на отримання українського громадянства. Тричі отримував відмову. У хлопця в одному із боїв згоріли документи, але білорус сподівається, що одного дня він таки отримає український паспорт.
Серйозно? Який? У нас должно, должно все так бути. Все должно бути на вищому.
Має бути файно, має бути як у Римі.
Ну так як куди?
У нас ни разу никто не бросал пост.
Аж униваться себе, униваться себе накручувати і все.
Медик знает свое дело. У нас уже было легких, ну, три. Три человека. И все было быстро.
Ну да, не, не, не считаєш, що
Обработаны раны, все.
У них навіть запитувати якось незручно про настрій. Принаймні половина захисників Бутівки на фронт пішли добровольцями. Підуть звідси, кажуть, лише коли настане перемога. Українська. Від околиць Донецька Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
Буковинські прикордонники власними силами відремонтували три бронетранспортери для АТО. Техніку, які вже більше тридцяти років до Чернівців доправили з однієї військових частин Львівщини. Ремонт затягнувся на півтора місяця. У БТРах довелося поміняти більшу частину агрегатів. Військовим у ремонті допомагали місцеві волонтери. БТР облаштували кумулятивною сіткою, замінили двигуни та навіть встановили камери переднього та заднього ходу. Днями техніка рушить у розташування прикордонних військ на сході.
Ми здійснили демонтаж двигунів, здійснили їх капітальний ремонт повний, відновлення всіх систем. Така машина, вона не тільки захистить військовослужбовців, вона додасть їм морального духу, на мою думку. Тому що броня, вона є броня.
Дім для родини героя на Вінниччині будують хату для двох дітей та вдови бійця АТО. Солдат тридцятої механізованої бригади загинув у Дебальцевому. Удову Петра Шептицького взялися підтримати колишні співробітники чоловіка. Про людську небайдужість Алла Тітовська.
Мала бути велика зала, оце шість на шість. А тут, де перестінок, оце має бути робоча дитяча, два вікна, два робочих стола. А там з тої сторони спальня. Для дітей мали це все зробити за роки.
Тепер у своїх тридцять вісім років Інна вже вдова. Залишилася сама з двома донечками. Вони живуть у маленькій кімнатці прибудованої віранди. Мріють про хай і невеличкий, але повноцінний будинок. Той, що не встиг добудувати Петро. Минулого літа чоловіка забрали в АТО. Загинув, коли його підрозділ з гранатометів розстріляли бойовики.
Його за, за півдня забрали. Подивились на нього і зразу забрали. Без комісії, без нічого. В Дебальцево, сімнадцятого лютого, при виході, то пізньому відводі. Після перемир'я. Останнє виходило. Ну, прикривало всіх. Загинув командир і загинув він.
Тепер куховарити, годувати худобу та навіть косити траву мамі допомагають десятирічна Катерина та дванадцятирічна Богдана.
Папа навчив косити, коли він якраз сам косив. Мені дуже не вистачає папи. Папи. Він почти все, що тут є, зробив він. Почти все. І цю керницю сам будував, і цього журавля сам робив, і того півника.
Завершити зведення нової хати Інна самотужка не може, немає грошей. Проте, здається, мрія родини про власний дім таки втілиться в життя. Вдові на допомогу прийшли колеги чоловіка, який чотирнадцять років працював у трамвайно-тролейбусному управлінні.
Ми завезли туди матеріали, і зараз в даний час там люди працюють. Працюють зранку і десь до двадцятої години нуль нуль, щоб чим швидше там зробити ці роботи.
Нині товариші загиблого бійця зводять огорожу навколо будови. Невдовзі розпочнуть внутрішні роботи у самому будинку.
Будемо допомагати, там простянки треба робити, треба землю туди завести, глину втрамбувати, о, потім стяжку робити, поли. Ну, електрику треба теж.
Завершити будівництво планують до кінця року. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, два плюс два.
Із постійним болем живе двадцятичотирирічний десантник Валентин Ковальський. Поранений під Торезом хлопець вижив, але втратив частину кишківника. Десантник дев'яносто п'ятої бригади став контрактником за півроку до Майдану. Мріяв про миротворчі місії по світу, а довелося захищати власні кордони. Про справжнього чоловіка, який не втрачає надії на одужання і навіть у такій скрутній ситуації і поневіряннями по шпиталях. Далі.
За рік із дужого стокілограмового козака, яким був десантник із Житомира Валентин, до поранення залишилась половина. Травмований і порізаний кишківник досі ніяк не загоїться.
Восемь-девять месяцев прошло, и результата
Він стискає кулаки, зціплює зуби і терпить біль. І так уже майже рік. Три шпиталі, вісім складних операцій.
пока плохие результаты, только хуже.
Валентину Ковальському якраз виповнилось двадцять чотири. Він іще зі школи вирішив, буде військовим. У тій мирній Україні до Майдану влітку тринадцятого року, коли складав присягу на контрактну службу, десантник і уявити не міг, що доведеться захищати Україну на справжній війні.
Рассчитывал ездить на ротации в другие страны. Никто не знал, что будет такая ситуация в стране. Всем страшно, и это нормально.
У складі дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади об'їздив чи не весь схід. Поки боєць був у зоні АТО, у нього народилась донечка. Поранили його під Торезом, коли його Б Т Р поламався. Відстав від усіх і потрапили в засідку.
После часа-двух боев начали отступать. У меня кончились патроны. Я развернулся, чтобы пойти достать еще. Сразу подогнулась нога и почувствовалась боль в животе.
Побратими дотягнули його до медиків. Травмований кишківник, таз, внутрішні органи.
Он-то сразу думал, что после первой операции он через всем своим звонил, через месяц, пацаны, буду у вас уже, все. Я говорю, боец, однако, ты еще лечиться и лечиться будешь, <laughs> как накаркало.
Нині мама зітхає, а син взагалі в занепаді. Жити з нестерпним болем Валентин втомився.
Вже рік і немає ніякого результату. Наскільки я знаю, це третій госпіталь український, і стан не покращується. Спілкуючись з ним, що мене теж дуже вразило, він втратив надію. Він абсолютно обезнадіяв, що він може бути здоровим.
Поки вітчизняні медики заспокоюють, волонтери шукають закордонні клініки і пробують повернути надію юнаку, який навіть після тяжкої травми не пошкодував, що колись обрав для життя професію захисника країни.
Там своя романтика.
В'ячеслав і досі шукає саме те лікування, яке допоможе йому повернутись на службу. Світлана Березівська, Вадим Литвин, Спецкор, два плюс два.
Разом ми можемо допомогти чоловікові. Усі небайдужі можуть зайти на наш сайт у розділ «Допомога». Там уся історія бійця та інформація про можливості його підтримати. двісті сімнадцять тисяч гривень хабара. У Тернополі сьогодні затримали заступника мера міста. В обід мерію заблокували правоохоронці. Частина працівників лишилась усередині, решта очікувала на подвір'ї. Силовики закрили всі входи та виходи. У всіх кабінетах обшуки, у деяких виламують двері. Тернопільська міліція лише охороняє порядок зовні. Усередині, кажуть правоохоронці, спецпризначенці не місцеві. Ге Пе У вже заявила, що затриманий заступник мера підозрюється в хабарництві за роздачу земельних ділянок.
Міський голова точно знаходиться всередині. Щойно ви були свідком, як він намагався провести медиків, які приїхали на виклик, в приміщення. Відбулася невеличка сутичка. Люди в формі озброєні і люди в цивільному намагалися якби перешкодити медикам війти в приміщення.
Проводяться слідчі дії М В С України. Зараз поки що доступ до приміщення обмежений. І по закінченню тоді ми зможемо дати десь якийсь детальніший коментар.
Люстратори проти міліції. Окружний адміністративний суд Києва розпочав розгляд справи заступника міністра внутрішніх справ Василя Паскала за позовом громадської ради з питань люстрації. Громадські діячі вважають, що Паскал мав автоматично звільнитися ще в першу хвилю люстрації, оскільки за часів Януковича обіймав керівну посаду в М В С. Звільнити через суд люстратори намагались і іншого заступника міністра Віталія Сакала, але той подав у відставку. До суду Василь Паскал не з'явився, так і само не було і його представників. А от його колеги з М В С вважають, що заступник міністра Василь Паскал свою посаду обіймає законно.
Читайте закон України про очищення влади. Там передбачена процедура проведення перевірки. Так, наразі дозвольте мені пройти.
Як вас звуть? Він чітко попадає під автоматичну люстрацію, і це засвідчено в тій особовій справі, яку надало суду Міністерство, Міністерство внутрішніх справ. Внутрішніх справ.
На Полтавщині під час пограбування ювелірної крамниці троє людей зазнали вогнестрільних поранень. Стрілянина зчинилася вранці в Кременчуці. Близько десятої ранку озброєний чоловік вдерся до ювелірки і виніс звідти, за неофіційними даними, десять кілограмів золота. Тікаючи від переслідування, озброєний пістолетом Макарова, злочинець тяжко поранив охоронця ювелірки. Згодом узяв у заручники пасажирів маршрутки. Зрештою поранив іще двох випадкових перехожих, серед яких правоохоронець та пенсіонер. Усі троє поранених прооперовані, загрози їхньому життю немає. Самого нападника затримали разом із награбованим. Нині шукають його спільника.
Як вискочили воно поперед машини, він вихвачує пістолет і їжджай, бо зараз буду стріляти, зараз постріляю. Ну, ну, стекло почав стріляти.
Он прибыл сюда заблаговременно с целью подготовки к совершению преступления и был не один. На сегодняшний момент установлен его сообщник. Сейчас подняты все сотрудники милиции, которые разыскивают второго сообщника.
Херсонські юрти чи яранги. У місті з'явилися круглі будинки зовні чудернацької форми, проте економічні і енергоощадні. Їх власники запевняють, збудували таке житло не заради того, щоб вирізнятися, а для того, щоб раціонально вкласти кошти в доступне житло. А ще, кажуть, їхні власники, круглі будинки допомагають зекономити кругленьку суму на комунальних послугах. Як, розкаже Олена Ваніна.
Вігвам, юрта, церква, ен ел о. Як тільки не називають люди новий будинок Юрія Глєбова. Сам господар такої форми не цурається. Розповідає, шукав в інтернеті цікаві ідеї для сучасного енергозберігаючого житла і побачив такий проект.
Вопросов много. Многих приходилось заводить внутрь для того, чтобы убедить, что это дом, а не синагога или, я не знаю, там как- какая-то там мечеть или еще что-то. Видимо, люди очень давно вышли из круглых домов, еще там тысячи лет назад, уже забыли, что это такое.
Коробку будинку звели за кілька днів. Зараз ще тривають внутрішні роботи. Хоча зовні дім виглядає маленьким, всередині площі достатньо для родини з п'яти людей. Для опалення вистачає електрики, газ проводити не збираються. Власник іншого будинку, Ілля, хотів збудувати житло швидко і недорого. І теж зупинився на круглій оселі. Обійшлося житло дешевше, ніж однокімнатна квартира. Перезимував у ньому вже два сезони. Всі п'ятдесят квадратних метрів опалював маленький камін.
Мы отапливаем дом э, обычными дровами. То есть мы как бы не говорим, что всем так именно надо, да, но тем не менее э, при небольшом количестве дров здесь температура никогда не опускается ниже двадцати четырёх градусов.
Будівельники, що розробляли проект, кажуть, такі будинки вже є у Чехії, Польщі, Угорщині, Казахстані. Круглу форму запозичили у японців та корейців, але адаптували до європейських умов та здешевили.
Вес такого дома одна тонна. То, соответственно, э, какого-то мощного фундамента здесь нет необходимости. Здесь подходит либо обычный ленточный фундамент, либо просто бетонная подушка. Вот в данном э, случае мы э, заливали обычную бетонную подушку. Сверху э, залили, есть такой материал, э, полистирол-бетон, утепленный пол. То бишь это пол, который не требует потом дальнейшего утепления. Он тоже энергосберегающий.
Збудувати таку оселю можна і самотужки. Купол з негорючого полістиролу дві людини здатні звести за день, як конструктор. Далі шпаклювання та захисні покриття залежно від можливостей та смаку господаря. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Спецкор, два плюс два.
Більше новин вже о двадцять першій. Разом зустрінемось у підсумковому випуску. Щасти.